Доброго дня! Хочу показати ще таку модринку, яка в мене є. Відносно невисокі штамби. Висоту зараз вам скажу. Висота їх. Ну, висота рослин 80, 70, 80 і 60 сантиметрів. Тепер по назвах. Magic Gold, Dart Pol, Корнік, Волтерендінг, Blue Dwarf. Хто не знає, модрина на осінь і на зиму скидає хвою. Тому зараз такий в неї вигляд. Ось, а літом вона зовсім інша. Деякі голубі, Magic Gold жовта, Корнік зелена. Дуже гарні сорти. Звертайтесь. Всі вони по 1000 гривень штука.